Добрий день, учні сьомих класів! Пропоную вам сьогодні дізнатися про політичний та соціально-економічний розвиток Київського, Чернігівського та Переяславського князівств, чинники, прояви та наслідки політичної роздробленості Русі-України. Перша писемна згадка назви Україна. Вивчаючи дану тему, ми з вами продовжуємо розвивати основні ключові навички, а саме визначати причини роздробленості Русі України, її сутність та наслідки, визначати особливості політичного і соціально-економічного розвитку Київського, Чернігівського та Переяславського князівств в середині дванадцятого, в першій половині тринадцятого століття, розвивати вміння встановлювати причинно-наслідкові зв'язки, працювати з джерелами інформації, виховувати почуття згуртованості та єдності на прикладах історичних фактів періоду роздробленості. Готуючись до сприйняття нової інформації, ми з вами повинні пам'ятати, що лише налаштовуючись на позитивний результат своєї діяльності, то звісно, що ми з вами можемо досягнути високих результатів. Тому пропоную вам висловити побажання самому собі на цей урок, чого ви хочете отримати від сьогоднішнього уроку. Давайте з вами згадаємо, що Русь Україна протягом періоду свого існування проходить три етапи свого розвитку. Період становлення, розквіту та занепаду, а саме період роздробленості. І ось на сьогоднішній день ми з вами знаємо перші два етапи і повинні сьогодні дізнатися про особливості роздробленості руських земель, а саме поява удільних князівств. І ось, дивлячись на цю карту, яку ви бачите на екранах, ви розумієте, що Русь Україна – це держава, яка в десятому-одинадцятому столітті була однією з наймогутніших держав Європи, з якою хотіли мати тісні політичні, економічні, торгівельні зв'язки велика частина держав світу. Але це держава, яка, на жаль, вступає в третій етап свого розвитку, і цей етап призводить до того, що дуже швидкими темпами відбувається поділ могутньої централізованої держави на окремі удільні князівства. І дивлячись на схемочку, ми з вами бачимо, що якщо на кінець дванадцятого століття існує дванадцять удільних князівств, на початок тринадцятого століття вже п'ятнадцять князівств. І в сорокові роки тринадцятого століття вже існують п'ятдесят князівств. Ось саме якраз особливості роздробленості Русі України сьогодні ми з вами вивчаємо. Отже, давайте з вами визначимо причини, чинники та передумови роздробленості Русі України. Пропоную це зробити за допомогою карти, яка перед вашими очима. Перше, що ми з вами бачимо, що Русь Україна займала великі розміри. Що це означає? Це означає, що територія її володінь не обмежувалася лише українськими етнічними землями. Строкатий етнічний склад населення. Це свідчить про те, що територію Русі України заселяли достатньо велика кількість різноманітних племінних союзів. І лише на території етнічних українських земель проживало сім слов'янських племінних союзів. Відсутність чіткого незмінного механізму спадкування великокнязівської влади. Ми пам'ятаємо з вами, що дійсно Руссю Україною правлять Рюриковичі. Це династія, яка розпочинає своє правління, починаючи з Ігоря, як першого законного спадкоємця влади Рюрика. Але в той же самий час ми пам'ятаємо, що якщо період становлення Русі України – це період лише згуртування земель навколо Києва, період встановлення а, централізованої влади Київського князя, то період розквіту – це період безпосередньо початку е, претензій на Великокнязівський престол достатньо великої кількості спадкоємців. І ось саме той саме Володимир Великий приходить до влади внаслідок міжусобної боротьби за владу зі своїми братами. Той самий Ярослав Мудрий, він приходить до влади внаслідок міжусобної війни зі своїми братами, боротьбу за престол Великокнязівський. Великою проблемою для Русі України, яка в результаті от стане однією з ключових чинників, які призведуть до занепаду та розпаду Русі України, є напади степових кочовиків. І ось напади степових кочовиків, вони активізуються, починаючи з правління Володимира Великого. Саме якраз Військова діяльність Святослава призведе до того, що буде ліквідовано Хозарський каганат. Ліквідація Хозарського каганату з одного боку посилить позиції Русі України, а з іншого боку призведе до більш постійних, більш тривалих нападів кочових племен. І ось одним із таких перших кочових племен є кочове плем'я печенігів, яке в результаті буде подолано саме Ярославом Мудрим. Але після смерті Ярослава Мудрого величезною проблемою для Русі України є напади кочових племен половців. І ось саме якраз набіги половців будуть однією з проблем, перед якою руські князі, на жаль, але не зможуть об'єднатися, хоча спроби такі будуть. Ще одним чинником, який призводить до роздробленості Русі України, є занепад торгівельних шляхів. Ми з вами пам'ятаємо, що одним із ключових джерел швидкого піднесення розквіту Русі України є торгівельний шлях із варяг у греки, який проходив через всю територію Русі України і давав можливість збагачення Русі України за короткий термін. Але в той же самий час, саме якраз ті ж самі половці, кочові племена, вони зробили цей шлях достатньо небезпечний, що в результаті призводить до того, що торгівельний шлях із варяг у греки, який сполучав Північну Європу з Візантійською імперією, в результаті він занепадає. І, звісно, що з занепадом цього торгівельного шляху кількість надходжень до державної скарбниці, до е, покращення матеріального становища міст, то, звісно, що погіршується. Розвиток великого феодального вотчинного землеволодіння. Що таке вотчинне землеволодіння, ви вже на сьогоднішній день знаєте, оскільки пам'ятаєте, що саме якраз Любецький з'їзд князів тисяча дев'яносто сьомого року він закріплює вотчинне землеволодіння. І саме якраз закріплення вотчинного землеволодіння стає однією з головних причин, чому удільні князі вони розпочинають боротьбу за самовизначення. І ось, кажучи про затвердження вотчинного землеволодіння, тобто землі від отця відповідно до заповіту Ярослава Мудрого, то ми з вами пам'ятаємо, що території Русі України, вони закріплюються між кожним із синів Ярослава Мудрого. І ці, це вотчинне землеволодіння, воно закріплюється за майбутніми родами, які будуть створені саме якраз синами Ярослава Мудрого.
Пропоную вам, щоб вам легше було сприймати матеріал, оскільки об'єм матеріалу достатньо великий, достатньо важкі моменти розпаду Русі України на ряд удільних князівств, то, звісно, що пропоную вам саме заповнення отакої чудової таблички. Порівняльна таблиця особливості розвитку удільних князівств. Оскільки ми з вами вивчаємо курс історії України, то, звісно, що ключову увагу ми зосереджуємо на особливостях розвитку Київського, Переяславського та Чернігівського удільних князівств. І головні моменти – це політичний розвиток князівств, соціально-економічний розвиток цих князівств. Розпочнемо ми з вами з одного з ключових міст, які є центром розвитку Русі України. Це Київ і саме якраз Київське князівство. Тому давайте з вами дізнаємося, що собою представляє політичний та соціально-економічний розвиток Київського удільного князівства на момент дванадцятого, першої половини тринадцятого століття. Для початку давайте з вами спробуємо визначити, які саме чинники призводять до сильних позицій збереження центрального місця серед всіх міст, які існують на теренах колишньої Русі України. Най-, найперший момент, на який варто звернути увагу, це Київ залишається найбільш заселеним містом. Київ – один із найбільших та найбагатших європейських міст. Київське князівство складає, налічує близько вісімдесяти міст та містечок, серед яких є достатньо великі міста. Населення самого Києва складає п'ятдесят тисяч осіб. Київ, він є спільною спадщиною князівського роду. Саме якраз в Києві розташовувалась резиденція митрополитів. Саме через Київ проходила, проходив торгівельний шлях із варяг у греки. Да, він набуває певного занепаду, але в той же самий час значна частина коштів від розвитку торгівлі надходить до державної скарбниці. Але в той же самий час варто згадати, що, кажучи про політичне життя, то політичне життя в Київському князівстві воно відзначалося певною нестабільністю. Чому саме? Тому що оцей статус Києва як центра руських земель, то звісно, що він зобов'язує кожного із удільних князів зробити хоча б один похід на Київ для того, щоб показати, що Київ є слабкий, а їхнє князівство воно є набагато сильнішим і також заслуговує на центральні лідерські позиції. Тому, звісно, що Політичне життя, воно є достатньо нестабільним в Київському князівстві. І ось ми бачимо з вами, що найдовше за доби роздробленості тривало князіння співправителів Святослава та Рюрика. Хоча термін їхнього правління, співправління є нетривалий, але для Київського князівства період роздробленості – це достатньо таке величезне досягнення. Тому що інколи бувало так, що дехто із князів на, на престолі київському не міг затриматися більше, ніж на один рік. І ось ми бачимо з вами, що безпосереднім доказом того, що кожен із удільних князів колишньої Русі України намагається встановити своє панування на території Києва, то є похід Андрія Боголюбського та пограбування Києва в тисяча сто шістдесят дев'ятому році. Кажучи про Чернігівське удільне князівство, то варто пам'ятати ключові моменти. Саме якраз Чернігівське князівство є одним із головних супротивників в ем, покращенні своїх позицій, збільшенні могутності своєї держ... свого державного утворення в порівнянні з Києвом. І ось Чернігів – це другий центр після Києва, після розпаду Русі України. Які є позитивні чинники, які впливають на швидкий розвиток Чернігівського князівства? Ну, по-перше, ми з вами повинні пам'ятати, що саме якраз Чернігівським князівством управляють нащадки того самого Ярослава Мудрого, а саме якраз його сина Святослава. Саме якраз за Святославичами і затверджується володіння, удільне володіння Чернігівським князівством. Династія, саме якраз Святославичі або Ольговичі та Давидовичі, вони будуть правити територію Чернігівського князівства. Одним із головних напрямків діяльності чернігівських князів це буде розвиток торгівлі, розвиток економічних відносин. І ось саме підтвердженням швидкого економічного зростання є наявність близько сорока міст та містечок. Серед них такі, як Путивль, Любеч, Тмутаракань. Ну і, звісно, що Чернігівське князівство, вони проводять трішки інший в порівнянні з князями Київського князівства або Переяславського, трішки інший напрямок зовнішньої політики, а саме якраз відносини з половецькими ордами. І кажучи про Чернігівське князівство, варто пам'ятати, що саме якраз чернігівські Князі, вони залучали кочовиків до своїх походів. Саме якраз чернігівські князі, вони встановлювали шлюбні та дипломатичні відносини з тими самими половцями. І безпосередньо така діяльність, вона з одного боку призводить до ем, часткового пограбування інших князівств руських, на території яких будуть здійснені походи, але з іншого боку позиції того ж самого Чернігівського князівства вони покращуються в порівнянні з позиціями Переяславського та Київського князівств. Одним із фактів, які підтверджують нестабільність політич... зовнішньої політики чернігівських князів саме якраз половецькими ордами, є те, що в тисяча сто вісімдесят п'ятому році новгород-сіверський князь Ігор Святославич здійснює похід на половців. Ми з вами пам'ятаємо, що похід на половці, похід на половців буде здійснюватися достатньо за важких умов. Чому саме? Тому що в цей момент об'єднати всіх удільних князів для того, щоб подолати небезпеку нападу половецьких орд на прикордонні руські землі, це буде майже неможливо. Оскільки ще Любецький з'їзд князів, він не зміг в дійсності об'єднати всі руські землі, всі руські князівства, саме якраз з метою захисту своїх земель від половецьких орд. Але в тисяча сто вісімдесят п'ятому році здійснюється похід Ігоря Святославича на половців. Звідки ми дізнаємося з вами про цей похід? Саме якраз зі слова про похід Ігорєвим. Це писемне історичне джерело тисяча сто вісімдесят сьомого року. Автор невідомий. Але в чому полягає особливість цього історичного джерела? Саме якраз це історичне джерело повідомляє нам не лише про неможливість і нездатність руських князів об'єднатися і як, до яких наслідків може призвести в даному випадку неможливість а, позбутися від власних амбіцій, від власних побажань заради спільної мети, але й безпосередньо може призвести до загибелі значної кількості людей і, звісно, що матеріальних цінностей. Тому що цей похід закінчується поразкою руських князів, і в результаті саме якраз половці вони отримують можливість безперешкодно йти на руські князівства. Відкрито шлях половцям на територію Чернігівського, Переяславського та Київського князівства. І ось тут, кажучи про слово про похід Ігоревим, то звісно, що одним із важливих наслідків цього походу це є смерть саме якраз Переяславського князя, Переяславського князя Володимира Глібовича. Тому що в тому ж самому е, слові о полку Ігоревім ми з вами зустрічаємо першу літописну згадку слова «Україна» тисяча сто вісімдесят сьомого року. І там літописець каже: «Багато Україна за тобою потужила». Мова йде про смерть Переяславського князя Володимира Глібовича внаслідок несподіваного нападу половецьких орд і неможливості об'єднати свої зусилля проти кочових племен. Кажучи про Переяславське князівство, варто згадати, що Переяславське князівство із всіх князівств удільних колишньої Русі України воно мало найменш вигідне географічне положення. По-перше, ми з вами пам'ятаємо, дивлячись знову ж таки на карту, що Переяславське князівство або Переяславські землі, вони знаходилися найближче до кордонів з кочовими народами. Що саме якраз Переяславське князівство, воно було щитом для неможливості проходження кочових племен на території інших удільних князівств. Це перший момент. Другий момент, ми з вами пам'ятаємо, що саме якраз переяславські князі, вони посідали престол київський, київський. І серед таких визначних князів, ми з вами пам'ятаємо Володимира Мономаха, якого київляни запрошують прийти і посісти престол київський для того, щоб можна було вдало управляти руськими землями. Ми пам'ятаємо, що після смерті Володимира Мономаха в тисяча сто двадцять п'ятому році кияни запрошують на престол сина Володимира Мономаха Мстислава Великого. І ось, кажучи про оці взаємовідносини між Київським князівством і Переяславським князівством, то варто не забувати той факт, що Переяславське князівство, на відміну від інших, воно не буде остаточно незалежним, що Переяслав, він завжди буде залежним від Київського престолу, Київського столу. Чому саме? Тому що Переяславські, Переяславське князівство буде управлятися князями, які посідають в Києві. Кажучи безпосередньо про ем, використання переяславських земель як щита для Києва та інших руських земель, то, звісно, що для того, щоб захистити інші руські землі, то на території переяславських земель або Переяславського князівства буде існувати достатньо велика кількість укріплень. Укріплень, які унеможливлюють або м, запобігають несподіваним нападам тих самих кочовиків. Територія Переяславського князівства буде найменшою з усіх удільних князівств. Що стосовно Що стосовно наявності великих міст, то, звісно, що оскільки ці міста, вони, оскільки ці землі вони є достатньо небезпечними для проживання, то, звісно, що е, торгівля тут буде розвиватися, але в той же самий час не досить таки швидкими темпами. Тому, кажучи про процес урбанізації, тобто створення нових міст та містечок і збільшення кількості міського населення, то в порівнянні з Чернігівським, з Київським князівствами, то на території Переяславського князівства буде лише приблизно двадцять п'ять міст та містечок. І тому, звісно, що, кажучи про причини або передумови того, чому Переяславське князівство буде розвиватися серед всіх удільних князівств найбільш такими повільними темпами, і чому це буде щитом для всіх руських земель, то, звісно, що варто пам'ятати, по-перше, залежність від Києва, по-друге, дуже, скажімо так, близькі, близьке розташування до степів. Ну і, звісно, що це наявність укріплень, які безпосередньо захищають руські землі від набігів кочових племен. Протягом сьогоднішнього уроку ми з вами ознайомилися з особливостями соціально-економічного, політичного розвитку удільних князівств, таких як Переяславське, Київське, Чернігівське. Визначили основні причини, чинники та наслідки роздробленості Русі України. Тому я вам пропоную висловити своє враження від того, що ви зрозуміли протягом сьогоднішнього уроку. Що вам сподобалося, за рахунок якої інформації ви вдосконалили свої знання, що вас зацікавило, про кого ви хотілися б хотіли дізнатися більше, чого ви раніше взагалі не чули, ось вперше ви про це почули. Що для вас є зрозумілим, що ви знали, чого ви, що ви дізналися. Ну і звісно, що найбільші труднощі, які ви відчули. І чого б мені хотілося дізнатися більше з періоду роздробленості або періоду розвитку окремого удільного князівства.
Пропоную вам на завершення уроку визначити, чи здійснилися ваші побажання самому собі на цьому уроці. І для цього пропоную вам обрати смайлик, який відповідає вашому настрою. Або ви задоволені і в захваті, або ви знаходитеся в стані не до кінця зрозумів, але дуже задоволений, або ви впевнені в тому, що ну, не дуже добре засвоїли матеріал і, на жаль, є певні розчарування від того, чого ви, що ви очікували від уроку, і те, що ви отримали по завершенню. Ну і, звісно, що домашнє завдання. Пропоную вам опрацювати відповідний матеріал підручника, закінчити заповнення таблиці, яка допоможе вам систематизувати та узагальнити набуті знання, ну і творче завдання для допитливих – скласти ребус або кросворд на задану тему. Дуже сподіваюся, що вам сьогоднішній урок знадобиться, стане в нагоді. Бажаю вам гарного дня, дякую за увагу, до побачення.